Всіх вітаю на YouTube-каналі Світ розпаковок. Сьогодні я вирішила записати невелике відео доповнення з приводу, як замовляти на китайських сайтах, не знаючи мови. В своєму телеграм-каналі я вже писала пост на цю тему, тому підписуйтесь, там багато цікавого. Найпоширеніші варіанти – це скористатися Google-перекладачем або іншими додатками, або ж, маючи два телефона, просто наводимо один на одний і отримаємо потрібний переклад. Зараз я хочу вам показати ще один спосіб. На прикладі мого замовлення з WeChat. Ось мій діалог з продавцем. Комунікація вся на китайському, як ви бачите. У WeChat вже є встроєний перекладач. Ось приклад. Але нічого не зрозуміло. Навіть якщо ми скопіюємо це слово і відкриємо у Google-перекладачі, не дуже то і зрозуміло. А це всього одне слово, а нам потрібно якось комунікувати. Тому ми заходимо у ChatGPT, вставляємо необхідне нам слово або речення і пишемо, щоб він нам переклав на українську мову. І тут вже нам все ясно. Це компактна пудра. Ось так на одному маленькому прикладі я вам показала, як ChatGPT краще перекладає, аніж інші додатки. І ще один лайфхак. Наприклад, нам треба перевести ось цю картку продукту. Що тут написано? Ми робимо скріншот та заходимо у ChatGPT, обираємо потрібне зображення і також просимо чат перекласти нам на українську мову. І ось так ми отримуємо всю характеристику товару. Сподіваюсь, вам буде у нагоді ця інформація. Тому ставте вподобайки, переходьте у мій телеграм-канал, там більше цікавої інформації. І побачимось у наступному відео. Бувайте!